Що ти робиш?
Влад! Це Predator Triton чотирнадцять! Ти знаєш взагалі, що це?
Добре, давай дивитися. Тоненький, сріблястий. І що? Він ефективний, на твою думку?
Ах, а це що за запах? Точно, це запах нового лептопа!
Та годі нюхати. Давай переходити до основного тестування. Так, процесор Intel Core ай сім тринадцятого покоління, його вдосконалена гібридна архітектура, графіка GeForce ар ті екс серії сорок, два величезні ес ес ді накопичувачі для миттєвої, як світло, швидкості завантаження ігор. Малюче, це звучить стильно.
Відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят для ноутбуків забезпечує найбільшу швидкість для геймерів і митців. Вона працює на базі надзвичайно ефективної архітектури Nvidia Ada Lovelace, яка забезпечує квантовий стрибок як у продуктивності, так і в комп'ютерній графіці зі штучним інтелектом. І вся ця неземна потужність у корпусі вагою лише один і сім кілограми та завтовшки дев'ятнадцять і дев'ять міліметрів. Боже, це взагалі можливо? Він не порушує закони природи.
Ачівко, дякую, звісно, що все тут рознюхав, але замість тебе я буду тепер брати з собою це залізо. Воно компактніше.
Ой, все ясно з тобою. Це зрада! Владислав, висновки зроблені!